Усім привіт! Популяції, пам'ятаєте? А що таке популяція? А які її характеристики? Не маю сумнівів, що на усі питання ви скажете «так». І сьогодні ми продовжимо вивчати популяцію та її характеристики, зокрема, ріст популяції. Уявімо популяцію кроликів, яка налічує, ну, тисячу особин. Приріст їх... <clears throat> Приріст їхньої популяції становить десять відсотків на місяць. Для детальнішого розуміння, яким саме чином буде зростати популяція, намалюємо невеличкий графік. Ліва колонка – це місяці, права – кількість кроликів. Отож, стартуємо з нуль місяців і тисячі кроликів. Що станеться через місяць? Пам'ятаєте, зростання йде на десять відсотків. Отож, шляхом нехитрих розрахунків маємо тисячу сто кроликів. Ще один місяць минув, знову популяція збільшується ще на десять відсотків. Ми можемо математично записати це рівняння. Тисячу кроликів множимо на один і один. Після першого місяця на один і один у квадраті під час другого місяця і так далі. Здогадалися, що три місяці поспіль і оту тисячу нещасних кроликів множимо на один і один в кубі. Відповідно, якщо пройшов енний місяць, то популяція, позначимо її латинською буквою P, оця тисяча кроликів на старті буде множитися на один і один у n показнику. З одного боку, це має сенс, наче все логічно, чи не так? Але уявіть собі, що буде через десять років. Це сто двадцять місяців. Від вихідної популяції тисяча особин із такими темпами росту ми отримаємо ба-ба-ба-ба, майже дев'яносто три мільйони кроликів. Із усього цього зрозуміло, що зростання популяції на десять відсотків упродовж місяця – це швидко. Це дуже швидко. Однак для кроликів це не є настільки неймовірним сценарієм, якщо вони не обмежені простором, впливом хижаків або ж кількістю харчових ресурсів. Давайте спробуємо зобразити це на графіку. Вісь Х – це час, вісь Y – кількість особин популяції. Загалом такий ріст популяції буде називатися експоненційний, і зобразити його можна у вигляді J-кривої. У популяційній екології цей тип росту чисельності популяції навіть отримав власну назву – J-подібний ріст. І якщо б залишити цих кроликів у спокої, вони б захопили світ. Уявіть, планета кроликів, звучить як назва трилеру. Звичайно, такий сценарій був би можливий, нагадаю, якщо б вони мали достатньо простору для розмноження, достатньо їжі і за ними не полювали б хижаки. Ви підмітили, що я сказала? Достатньо простору, достатньо їжі. Але реальність інша – не бувати планети кроликів. Фух.
У реальних умовах не може бути середовища із достатньою кількості їжі і достатнім простором. Не може бути існування без хижаків чи конкуренції за ресурси. І виникає поняття ємності середовища певної частини простору для певної кількості видів чи особин виду. Якщо офіційно максимальна можлива чисельність популяції, потреби якої можуть бути задоволені ресурсами даної екосистеми. Народжуваність пригнічується і експоненційний ріст популяції замінюється у цих реаліях на логістичний ріст або S-подібною формою. Це можна помітити знову ж таки на графіку, де пунктирною лінією позначено ємність середовища і змінюється графік росту популяції. Кількість особин зазвичай не перетинає умовний показник ємності середовища. Хоча, знову ж таки, якщо ще більше наблизитись до реальності, то може бути коливання кількості особин в популяціях. На завершення підсумуємо. Експоненційний ріст – малоймовірний прогноз розвитку популяції виду, хоча, уточню, таке може траплятися для окремих організмів. Логістичний ріст – це реальна схема розвитку подій і найбільш сприятлива. Можливо, не для якогось окремого кролика, але загалом для існування екосистеми Земля.